Портрети українських захисників, їхні псевдо, шеврони бригад та бойові гасла. І все це на одній стіні. Унікальний мурал з'явився на одному з корпусів Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Свій малюнок до загального образу додав навіть блаженніший Святослав Шевчук. Усе це бачив наш Денис Лужний.
Харків'янин Денис воював у дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді. Кілька місяців тому отримав поранення на Бахмутському напрямку та потрапив до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Тут у нього і виникла ідея розписати стіну медзакладу.
Ми просто з хлопцями тут часто сиділи, пили каву. І я кажу хлопцям, то кажу, було б непогано, якщо б зробили таку ось, ну, стінку, намалювали щось там таке про військових.
Однією з перших про ініціативу Дениса дізналася художниця Ірина Чмелик і одразу підтримала її.
Однозначно, це мала бути патріотична тематика і щось, що пов'язано, власне, якраз із військовою тематикою, і з нашими захисниками. А оскільки я малюю портрети, то мені важливо було, щоб тут залишалися обличчя тих, хто тут лікувався, проходив реабілітацію і, власне, хто має пряме відношення до нашої оборони.
Першим на лікарняній стіні з'явився портрет Дениса.
Оскільки Денис подав ідею, тому а, першим зрозуміло, що мав бути намальований Денис, і, власне, я от і вирішила, що тут буде він в образі, власне, нашого захисника в повному обмундируванні.
Згодом додалися і зображення інших захисників, які тут лікувалися або ще продовжують реабілітацію.
От, скажімо, Сашко із Краматорська, чи, скажімо, Тарас Григорович Шевченка, повний тезка Тараса Григоровича, з позивним «Відомий циган», власне, із Єнакієво Микола, і, власне, Роман, із, який представляє Західну Україну.
Ті, хто тут був, є ще досі. І всім, ну, хлопцям було приємно, коли виходили сюди і бачили свій, свій, свій портрет.
Мурал з військовими та їхніми атрибутами показують шановному гостю, главі Української греко-католицької церкви. Блаженніший Святослав Шевчук теж бере в руки пензлик і малює.
Попробую хрестик намалювати. Можна?
Попробуйте, так, звичайно, попробуйте. Давайте я вам теж даю.
Наразі на стінописі зображено більше десятка захисників. Проте художники та військовослужбовці обіцяють, тут їх буде значно більше.